Ну, а поки ми тут розбираємося з цими патріотами, одна пташка в Білому домі на правах анонімності нацвірілкання з журналістам Times, Financial Times, про що під час приватних розмов Трамп каже, що росіяни повинні відчути біль, щоб нарешті сіли за стіл переговорів. Тому начебто закликав Володимира Зеленського посилити удари вглиб Росії. Хоча пізніше сам Трамп цю інформацію спростував.
То що насправді готує Білий дім для Москви, яку зброю може отримати Україна та скільки часу на це знадобиться? Будемо говорити далі. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Пане Іване, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм.
Доброго ранку, пане Іване. От у мене давайте от так багато говорять про значну партію зброї для України і все таке інше. І якщо ми от повіримо, що це дійсно так, в мене все одно насторожує одне питання. А скільки часу у нас зараз є, враховуючи от події на фронті, чи не прийде уся допомога занадто пізно, поки США її виготовлять, поки Європа її оплатить, поки вона сюди доїде, поки її розвантажать, привезуть і так далі?
Знову ж, поставки зброї ніколи не бувають запізно, вони бувають затримані в часі.
Угу.
Бо ми всі прекрасно з вами розуміємо, що Путін буде готовий воювати до того часу, поки він буде мати можливість, і до того часу, поки він вважатиме, що ми недостатньо озброєні чи завантажені необхідним обладнанням для того, щоб йому протидіяти. Так що в такому випадку ж поставки...
Угу. Пане Іване, тоді я перепрошую, я зрозумів, можливо, я неправильно поставив запитання, можливо, давайте я скажу так. А як швидко почне надходити зброя у потрібній кількості?
Це вже питання дуже риторичне, знову ж, бо необхідної кількості завжди замало. Зброї завжди замало, ми маємо завжди більше цілей, аніж маємо зброї. Щодо планів передачі озброєння, дійсно, під час планування передачі і проходять певні бюрократичні процедури, проходить оцінка експертна цієї зброї, яка до нас поступає. Це потребує часу. Окрім цього, знову ж правильно ви сказали, це питання фінансування, проплат, коли, хто, як, укладання договорів, контрактів, воно в часі і в просторі займає. Інше питання, що чи це буде процес прискорений, тобто все швидко, як годинник спрацює, це один момент, і зовсім інший, коли можуть на будь-якому з етапів відбуватися якісь штучні затягування.
Ми це теж вже неодноразово проходили, на жаль. Тут інша ситуація може бути. Тоді ми можемо говорити, що на невизначений термін. Далі, якщо ця зброя потрапляє до нас, ну, здавало би, вже все видихнули, так. Але тут можуть бути теж ряд обумовленостей, які, скажімо, обмежують застосування цієї зброї, ну, зокрема, по території Росії чи інші моменти. Тобто до моменту, коли заговорили про передачу зброї, і якщо вона наявна, а не, скажімо, її виробляють до моменту застосування її на фронті, як правило, проходить там час від декількох тижнів до декількох місяців. Ну, але знову ж, дуже часто буває, що коли озвучується про передачу зброї Україні, насправді вона вже пройшла, так би мовити, всі бюрократичні тяганини, всі умовності, вона або вже перебуває на озброєнні, або навіть вже застосована і спростування вже неможливе, то тоді так починається обговорення.
Угу.
Це теж так часто було. Пригадайте за Атакамсами ту ж саму історію.
Тобто оця пообіцяна зброя, вона вже в Україні, можна сказати, якщо Трамп про неї так відкрито говорить? Чи частково почалась?
Можна сказати, я думаю, що процес передачі вже почався.
Угу.
Ну і давайте ще про інші, не тільки Петріотами єдиними. Таймс пише, що Дональд Трамп розглядає можливість постачання високоточних ракет класу повітря-земля «JASSM». А що це за ракета? Розкажіть, будь ласка, яку головну перевагу вона має, ну і, власне, які можливості відкриває для українських сил оборони?
Ну, тут знову ж, залежно від того, які будуть модифікації і чи буде обмеження, експортне обмеження. Бо експортне обмеження – це 300 кілометрів. Дозволяється продавати на експорт ракети, які мають зону ураження. Якщо там не буде цього моменту експортного обмеження, ну тут знову ж є три типи цих ракет, це три модифікації, там 158 A, B і C, по-моєму, так, є три. І, по суті, якщо ми говоримо A, оця перша 158A, ще як у нас називають, то її радіус дії там у межах 400 кілометрів, так, це крилата ракета. Якщо оцю B чи B 158, ну це ракета до 1000 кілометрів, вже модифікація. Ну і чомусь несправедливо обходять стороною ще оцю C, це S, як ми називаємо, це ракета протикорабельна. І її радіус дії теж у межах 1000 кілометрів. От тут теж ми розуміємо, що всю цю номенклатуру ракет ми можемо застосувати як проти надводних цілей, так і, скажімо, статичних, а взагалі вони, по-моєму, розраховані для ураження умовно статичних цілей. Тобто ті ж самі пускові, які переміщаються, вони можуть їх відслідковувати і знищувати. Ну, важливо, що їх можна запускати з F-16.
І, по суті, у нас є частина F-16, але якщо врахувати, що вони там за модифікацію, я, звичайно, дуже скажу зараз дуже умовно, наближені до, скажімо, тих самих Storm Shadow, це скальпелів, то їх ми знаємо, що їх адаптували для пусків з Су-24М і Су-27, тобто ми можемо говорити, що гіпотетично, а Су у нас більше точно, ніж F-16, гіпотетично можна говорити, що в перспективі їх можна буде запускати з лафет чи з пускових установок навіть пострадянських літаків пострадянського виробництва.
Угу.
Тобто казати, що Україна не має з чого їх запускати, це неправда, це маніпуляція, має питання дійсно там певних адаптаційних підходів, ну і певних підготовки самих пілотів, які мають ознайомитися з тактико-технічним, там балістичними характеристиками цієї ракети.
А я ще
Але це в будь-якому випадку,
Да, я перепрошую, хочу ще уточнити про ракети, до речі. Там же кажуть, що і атакамси нам знову будуть постачати. Якщо дуже коротко, просто як уточнення, куди ними можна буде бити?
знову ж, яка модифікація атакамсів, чи 300 кілометрів, чи 600 раз, яка компонента її буде, чи вона буде касетна, чи це є фугасна. Бити, ну, якщо ми враховуємо, де наносилися вже удари атакамсами, ну, це в основному аеродроми. Вони себе ефективно проявили, аеродроми, арсенали, мости. Оце те, по чому наносилися ними удари. Тобто логістика на глибину до 300 кілометрів противника в зоні ураження будь-яка, і вони надзвичайно ефективно вже себе проявили. Інше питання, які модифікації цих атакамсів будуть поступати до нас, бо ми знаємо, що там навіть різні, скажімо так, одної сторони різних років випуску, а з другої сторони питання в їх власне кількості, бо є моделі, яких більше, є моделі, яких дуже мало навіть самої Америки.
Угу. Пане Іване, оті 50 днів, які Трамп дав Путіну, Путін в той же час заявляє про 60 днів для того, щоб вийти на нові кордони і забрати ще частину українських земель. Як думаєте, цей час на фронті, як будуть використовувати росіяни, де будуть активізуватися найбільше?
Донецька область однозначно, будуть також Харківська, думаю, Сумська, по суті, операція наступальна, там, яка була, захлинулася, будуть швидше намагатися утримати свої позиції там.
Ну, бо політично відступати їм це для них ганебна річ.
Угу.
Але також будуть сильно тиснути, власне, Новопавлівський напрямок спробою виходу на Дніпровську область, там дійсно спробою переходу.
Угу.
Та оці напрямки будуть найбільш такі, скажімо, активні. Можливо, застосують, бо вже теж є певні передпосилання на Дніпрі, де спробами застосують, мав на увазі, цю бригаду річкових катерів, яку вони створили для того, щоб пробувати взяти контроль за островами у руслі річка Дніпро.
Угу.
Чи пробуватимуть форсувати, ну навряд, сил до того не вистачить, а от, власне, за острови будуть битися так точно.
Почули. Пане Іване, дякуємо вам дуже, що приєдналися до ефіру. Голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.